Уявіть, чоловік сідає у літак, а потім просто зникає в повітрі, залишаючи по собі лише легенду. тисяча дев'ятсот сімдесят перший рік, аеропорт Портленда. Невідомий під іменем Д Б Купер купує квиток на рейс триста п'ять. Це початок історії, що стане однією з найбільших кримінальних загадок століття. У небі він передає записку: «У мене бомба, виконайте мої вимоги». Отримавши двісті тисяч і парашути, Купер робить неймовірне. Він стрибає з літака у темну штормову ніч над лісами Вашингтону. Його більше ніколи не бачили. Жодного тіла, жодного переконливого доказу його долі. Лише частина грошей, знайдена роками пізніше, підтверджує реальність цієї неймовірної події. Хто був Д Б Купер? Чи вижив він? Це питання, що досі мучить Еф Бе Ер та ентузіастів загадок. Підпишіться на INFOTEMNYA, щоб зануритись у світ нерозкритих злочинів та історичних таємниць, які звучать як найзахопливіші трилери.